Вернись, татусю. Жили в своїм краю ми мирно й тихо. Учились діти, працювали всі. Не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі. Чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки від дні ясні. А про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гремлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живи, татусю, рідний, дорогий. Я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу вві сні. Вернись додому, і буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.